Слава Богу, Церква Божа. Читаю місце Слова Божого, друга книга Хронік, 20 розділ, два віршика. «Після цього сини Моава та сини Амона і з ними мінайці виступили проти Йосафата з війною. Вони прийшли і заявили Йосафатові, вказуючи, проти тебе йде незліченна кількість з другого боку моря, із Сирії, ось вони є в Асасан-Тамарі, це Енгаді». До цього місця. Останній раз, коли я зранку говорив слово, я мав проповідь, і місця були якраз цього 20-го розділу, пам'ятаєте, за царя Йосафата, який отримав перемогу Божу, коли він вийшов на цю війну, і перед тим він перед собою, перед військами, він виставив людей, які левити, які співали і славили Боже ім'я. Але я хотів би вернутися трошки вперед, що передувало цій історії. Коротенько за царя Йосафата, він був сином Аси, благочестивого царя Юдеї, був четвертим по рахунку. Коли ми читаємо другу книгу Хронік, 17 розділ, описується історія, як він став на царство і які були його дії. Він був великим реформатором в Юдеї. Слово Боже каже, що він знищував ліси, гаї, в яких поклонялися язичницьким богам. Ще він що зробив? Слово Боже каже, що він взяв сильних мужів, взяв левитів, взяв священників, і він посилав по містах Юди з книгою Божого закону, і ці люди навчали юдеїв, як поклонятися і як служити і дотримуватися закону Божого. Ще він що зробив, брати і сестри? Слово Боже каже, що він був мудрим керівником, і він в кожному укріпленому місці поукріпляв гарнізони, поставив сильних людей, укріпив царство. Наступний, це вже йде 19 розділ. Трошки, знаєте, як в кожного з нас людей бувають такі історії з життя, якими нам не особливо є чим гордитися. В Самарії він має зустріч з нечестивим царем півночі Ізраїля Ахавом. І це його підбурює йти разом на Рамот Галаадський. А ще сім'ї поєдналися, свого сина видав за його дочку, ніби все добре. І навіть на те, що застерігав пророк Михей не робити цього, ми знаємо, що сталася поразка. І сам Йосафат, він чудом лишився живий, коли Господь, він крикнув, і Господь спас його життя. Бо він там, Слово Боже каже, був вдягнутий в одяг Ахава. І Бог чудесним образом, він звільнив його. І Слово Боже каже, що Йосафат, він повернувся в Юдею.
І Господь через пророка, він говорить, що ти поступив неправильно, що ти якби здружився з тим нечестивим царем, не питаючи моєї волі, але в тобі є добре. Знайшов Господь в ньому щось добре, і він каже, але в тобі, 19 розділ, 3 віршик, але в тобі знайшлися добрі діла, бо ти знищив священні гаї і землі Юди, і спрямував своє лице, щоб шукати Господа. Слава Богу! Це був чоловік, який спрямовував своє лице, щоб шукати Бога. Сьогодні ми є в служінні. Я думаю, з самого ранку недільного ми молилися і шукали лиця Божого. Йосафат, він був таким же чоловіком, він шукав Господа. Він шукав те, щоб вгодити Богу. І дивіться далі, він починає розбудовувати свою країну. І Слово Боже каже за нього, що він настановляє суддів і дає їм настанови. І дуже хороші настанови дає. Я хотів би, знаєте, щоб і нас були судді і влада подібна, щоб наша країна була благословенною. І він каже, суддям говорить, глядіть, що ви робите, бо не для людини ви звершуєте суд, а де для Господа, і з вами слова суду. Тепер же нехай на вас буде Господній страх, пильнуйте і звершуйте суд, бо немає в Господа нашого Бога беззаконня, щоб зважати на обличчя чи брати хабарі. Правда, хороший був цар? Дуже хороший цар. І ми сьогодні будемо молитися, будемо просити в Господа, щоб Бог змилувався і над нашою країною. Ми маємо тяжкий час, але він закінчиться, брати і сестри. І так би хотілося, щоб наша країна розцвіла. Але для цього потрібно мудру владу. Потрібно, щоб ми сьогодні ремствували, щоб ми сьогодні молилися до Господа, щоб Господь дав нам таку владу, брати і сестри. Щоб яка би дбала за народ. Яка би дбала за народ, де би були суди хороші, правда? Суди не беззаконні. Сьогодні наш люд виїжджає в ці країни. Чому вони їдуть в хороші країни? Тому що там є хороші суди, правда? Там діє право, там не беруть хабарів. І ми хочемо жити в подібній країні, але я зараз не про те, брати і сестри. Ось навіть такого хорошого царя приходить година, коли він переживає. Коли на нього, знаєте, здається, все добре, але збираються тих три якби племені, і вони хочуть напасти на Юдею. І це було миттєво, він не мав коли зібратися. Знаєте, прийшли і сказали, ось на тебе суне ця навала. І ми читаємо, брати і сестри, Слово Боже каже, і злякався Йосафат. Це третій віршик. Йосафат злякався.
Ми сьогодні чули, правда, брат Ігор на першій проповіді казав: не лякайся, черідко мала, бо сподобалося Отцеві вашому Богові дати вам царство. І брати часто нагадують і кажуть, що на кожний день в Біблії є оце слово «не бійся», правда? Але чи так воно є в нашому житті? І я читаю, і я знаю, люблю псалми читати, знаєте, де Бог укріпляє, де Бог, Він каже, щоби не боятися. Але приходить страх. Приходить страх, і всі ми боїмося, правда? Ми читаємо і боїмося, брати і сестри. Але, знаєте, можна по-різному в цьому, що по-різному реагувати на страх, коли він приходить. Можна просто зацепеніти і не знати, що робити. Можна ожорсточити своє серце, шукати винного. Можна почати панікувати. Але ми бачимо, що цар Йосафат, Слово Боже каже, хоча він і злякався, але Слово Боже далі каже в третьому віршику, говорить таке місце, і каже, що Йосафат в той момент переляку, він, каже Слово Боже, спрямував своє обличчя, аби шукати Господа. В синодальному перекладі каже, що він обратив своє лицо, щоб взыскать Господа. Він обертає своє лице до Господа, не шукає союзників, не шукає винного, не нарікає на Господа, але навпаки, в тому страхові він знає, куди йому йти. Знаєте, я собі задумувався, попередні розділи, я трішки нагадував, є гарнізони, правда? Є укріплені міста, все є. Але чомусь Йосафат злякався. Можливо, той момент, коли він чуть не загинув, вплинув на нього, і він розумів, що не в зброї і не в кількості людей військових є спасіння для Юди. Але в Господі, і він це пам'ятав, чудесне звільнення його тоді, коли сирійці його окружили. І ми бачимо, Слово Боже каже, що Йосафат спрямував своє обличчя до Господа. Він розвернув своє лице і почав шукати цієї допомоги в Бога. І далі Слово Боже каже, і оголосив піст в усьому племені Юди. Не він сам постився, не сам він вдягався в веретище, в мішковину, не один він кликав до Господа, але він, Слово Боже каже, дав наказ і оголосив піст по всій Юдеї. Як добре є, коли народ розуміє важливість Особливо тепер, коли народ Божий, коли є церковні пости, і ми не нехтуємо ними. Ми небезпечно живемо, але ми переживаємо за церкву, ми переживаємо за справу Божу на цій землі. Коли ми переживаємо за нашу країну, приходить 17 число, і ми не в безпечності живемо. Але ми входимо в піст, впокоряємо себе, шукаємо лиця Божого, правда? Є важливо, коли церква Божа єдинодушно вона входить в цей піст і преклоняється перед Богом. Юдея вся війшла в піст, і дивіться, що Слово Боже каже: Юда ж зібрався, щоб шукати Господа, прийшли з усіх міст Юди, аби шукати Господа. Люди почали збігатися до Єрусалиму. Налякані люди, не знали, що буде, знаєте, як станеться, країна скоро на грані війни. Але ми бачимо, що люди, вони йдуть в Єрусалим. В Єрусалим, щоб там зустрітися з Господом, щоб почути, що скаже Господь. І ми бачимо, що в той момент Йосафат, Слово Боже каже, піднявся посеред громади Юди в Єрусалимі у домі Господа навпроти нового двору. Йосафат при храмі, він стає перед народом. Він стає перед народом, і ось тут, брати і сестри, я хотів би саме звернути увагу на молитву Йосафата. Як він звертається до Господа, як він шукає Господа. І Слово Боже каже далі так, шостий віршик. «І сказав: Господи, Боже наших батьків, хіба не Ти є Богом на небесах? Хіба не Ти володієш усіма царствами народів, і у Твоїй руці міць сили, і ніхто не може проти Тебе встояти? Хіба не Ти є той Господь, який вигубив тих, хто живе на цій землі?» Ми бачимо, що Йосафат в молитві визнає силу і велич Божу. Як є важливо, брати і сестри, коли в нашому житті є ситуації, коли ми боїмося, коли є невизначеність, визнавати силу і могутність Бога. Слово Боже каже, що для Бога немає неможливої жодної речі. Йосафат знав, куди звертатися. Сьогодні ми, як Церква Божа, ми знаємо, до кого нам йти. Але найперше ми повинні визнати те, що Господь є нашим авторитетом, що Він є Богом сильним, Він є Творцем неба і землі, брати і сестри. Я читаю Колосян, Слово Боже каже так. Одне місце Слова Божого, два віршики, Слово Боже каже так. Він 16-17 віршик. «У ньому все створене, на небі й на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начальники, чи влада. Усе через нього і для нього створене. Він раніше усього, і все існує в ньому». Слава Богу! Ми бачимо, брати і сестри, що Слово Боже каже, що все створене через Бога і в Бозі, брати і сестри. Тобто вся земля, все, що ми бачимо навкруги, природа, вся ця могутність, що ми бачимо, як коли, правда, безхмарне небо, коли ми бачимо всю ту красоту небесну, безмежний космос, ми повинні розуміти, що це створено нашим Богом. І цей Бог, не дивлячись на висоту небес, Він бачить зараз це служіння, слава Господу. І Він звертає свій зір і своє вухо до цього місця. І далі Йосафат, він, брати і сестри, якби згадує вірність Божу в минулому для ізраїльського народу і каже: хіба не ти є Господь, який вигубив тих, хто живе на цій землі, сперед твого народу Ізраїля, і ти дав їм її улюбленому твоєму потомству Авраама навіки, і вони поселилися в ній і збудували в ній святиню для твого імені, кажучи: якщо на нас найде зло, меч, суд, смерть чи голод, то ми станемо перед цим домом і перед тобою, бо твоє ім'я на цьому домі, і закличемо до тебе з горя, і ти почуєш і спасеш нас. Йосафат звертається до Господа, до завітів Божих, до обітниць Божих для ізраїльського народу, брати і сестри. І ми бачимо, що далі, коли ми читаємо, він звертається, каже, і про те, що каже, коли ми станемо, коли ми закличемо, то ти звернеш своє лице до нас і допоможеш. Каже, ти почуєш і спасеш. Ти почуєш і спасеш. І от 10-й віршик, якби знаєте, Йосафат якби звертається до Господа за справедливістю, якби він відчуває зраду якусь. Дивіться, що каже 10-й вірш. «І ось тепер сини Амона та Моава і гора Сеїр, через землі яких ти не дозволив Ізраїлеві пройти, коли вони виходили з єгипетської землі. Тому вони звернули вбік від них і не вигубили їх повністю. І ось тепер вони роблять спроби проти нас, щоб виступити і вигнати нас з нашого спадку, який ти нам дав. Господи Боже наш, хіба ти не звершиш суд серед них?» Ми бачимо, що Йосафат якби відчуває зраду і біль в своєму серці. І він нагадує Господу, каже: Господи, ці народності, які йдуть на нас війною, свого часу, коли народ ізраїльський виходив з Єгипту, і була така ситуація, ми можете вдома почитати книга «Вихід», другий розділ. Там описується, де Господь, Він заборонив воювати з цими народами.
Моав і Амон – це були, брати і сестри, нащадки Лота. А жителі гори Сеїр, де навіть Мойсей їх називає братами, вони були нащадками брата Якова, Ізмаїла. І там навіть Мойсей каже, говорить про них як про братів. Про братів, брати і сестри. І ми бачимо, коли читаємо далі, брати і сестри, що він звертає цю увагу, хоча вони воювали навіть з цими народностями, до Йосафата були війни. Але ми бачимо, що він звертається до того першоджерела. Першоджерела, і він каже, ми, коли йшли, то ми обійшли їх стороною. А тепер вони на нас ідуть війною. Господи, змилуйся над нами. Йосафат взиває до справедливості Божої. До справедливості Божої. Знаєте, я зробив трошки порівняння таке. Колись ми жили, колись ми дружили, правда, нас називали братами. Але тепер зовсім сталося по-іншому. І ми тепер кличемо до Господа, чому ті, кого ми колись називали братами, вони йдуть на нас війною. Пішли на нас війною, брати і сестри. Йосафат взиває до справедливості Божої. І далі каже, і ось тепер вони роблять спроби проти нас. Господи Боже наш, хіба Ти не звершиш суд серед них? Адже в нас немає сили встояти проти цієї великої безлічі, яка прийшла проти нас, і не знаємо, що вчинимо з ними, але наші очі звернені на Тебе. Усе плем'я Юди, їхні жінки і діти стояли перед Господом. Йосафат, брати і сестри, визнає свою немічність. Визнає свою немічність, але і в цей момент він звертається до Господа, шукає допомоги Господа. Останнє місце Слова Божого, Євреїв, 4 розділ. На що нам сьогодні опиратися? 14-16 віршик каже так. «Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який подібний до нас, випробуваний в усьому за винятком гріха. Тому приступаймо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги». Слава Господу, брати і сестри! Нехай Богу буде хвала повіки. Амінь.